Уявіть собі, ви хлопець-підліток на початку ХХ століття у США. Ваші батьки безмежно багаті, ви живете в старому маєтку, де є окрема людина, яка вам відкриває двері, окрема людина, яка вам миє дупу. Ваш батько вас водить знайомитись з впливовими людьми в свій яхт-клуб, але ви все одно трошки нудьгуєте від такого життя та розумієте, що попереду ви ще будете керувати сімейною справою або реально рулити в політиці. І для цього всього вас батьки, звичайно ж, дадуть не як мене у аграрний коледж, а в найелітарніший, найпрестижніший навчальний заклад, який є поряд. А перед тим ще у спеціально закриту підготовчу школу, де ви весь час будете тусуватися з такими самими снобами, як ви. Досить це уявляти, бо насправді не найкращий lifestyle, який я собі можу уявити, але саме такі люди популяризували стиль, про який я сьогодні буду розповідати. Я мальований, це канал «Викупай Троха Нє», простір для відкриттів в сфері стилю та української моди. І якщо ви хочете, щоб YouTube вам давав більше схожого контенту, то підпишіться на наш канал.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, нє. Не знаєш, що стиль шарить, викупай трохи, нє. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, нє. То fashion світ тебе посвятить, викупай трохи, нє. Yeah.
Термін «preppy» походить від слів pre-college preparatory, тобто школи, які готували до поступлення в елітні виші Ліги Плюща. Я думаю, ви собі приблизно уявляєте цей сетінг, ну принаймні з фільмів, напевно, ви там не вчилися, але з фільмів ми десь маємо уявлення. Наприклад, фільм «Товариство мертвих поетів», обожнюю це кіно, якраз недавно його переглядав, от власне там йдеться про таку закриту школу. Конкретно до витоків, то в 1902 році на кампусі Єльського університету з'являється виробник одягу Джейкобі Прес, який насправді існує і досі. Бренд виготовляє шкільну уніформу для Єлю, проте з часом стає відомий і за його межами. І через роки виготовляє також ексклюзивні уніформи для інших універів Ліги Плюща. Саме їхні на той момент модні костюми можна вважати витоками стилю преппі. Інший такий бренд, який існує також до цього часу, це Brooks Brothers. Виробництво започатковане ще у 1818 році, славилося неймовірною якістю і престижем, адже там одягалися навіть президенти США. Ну і відкриваючи магазини прямо на території студентських містечок, ці обидва бренди забезпечили собі славу і популярність у золотої молоді. Відмінністю цих костюмів, типу молодіжних від інших костюмів, ставали якісь яскраві елементи і вплив спортивного стилю. Я колись знімав ціле окреме відео про Letterman одяг, тут насправді немає стільки часу, в двох словах. В кінці 19 століття члени бейсбольної команди Гарварду хотіли себе якось ідентифікувати, що її впізнавали, шанували і любили. І вони пришили великі літери H на свої светри. З часом така традиція прижилася не тільки в спортсменів Гарварду, але й перейшла в інші елітні виші. Але навіть простолюдинські школи десь в 40-х, 50-х роках підхопили цей тренд. І всі ці Letterman кардигани, светри, особливо шкіряні бомбери з атрибутикою навчального закладу або конкретної спортивної команди в 50-х, 40-х роках уже стали просто символом американської поп-культури. І саме такі речі за останні роки дуже активізувалися, популяризувалися у багатьох виробників, тому ми їх зараз бачимо що в мас-маркеті, що в стрітвеа брендів і навіть в люксі. Preppy, prep або prep став цілою субкультурою, починаючи з 50-х років минулого століття. Цьому сприяли різні фактори. Перш за все, в таких закладах стало більше жінок.
По-друге, ставало більше виробників такого одягу. Також ставало більше яскравих кольорів і появлялися нові силуети. І одягатися так почали не лише елітарні дітки, а й навіть зірки. Ще в кінці 60-х вийшов, можна вважати, культовий фільм «Випускник». Його вам згадають практично в кожній хорошій статті про преппі стиль. Але з точки зору 2024 року ти навіть не зразу розпізнаєш там преппі. Здається ж, просто буденні, звичайні, навіть старомодні, нехай будуть образи, як на той час. Але, власне, на той час головний персонаж виглядав дуже молодіжно за рахунок комбінації кольорів, фактур та форм. Також важливо, що в кінці 60-х з'являється бренд Ralph Lauren, який популяризує цю естетику і до цього часу. У 80-х стався реальний прикол, вийшла книжка, яка називається The Official Preppy Handbook, і вона була написана авторкою, власне, як іронія, як стьоб над людьми, з якими разом вона вчилася. Проте вийшло так, що ця книжка вийшла ідеальною візуалізацією цього стилю, і так само, як і стиль, стала культовою. І ще важливо згадати, що у 85-му році Tommy Hilfiger починає випускати одяг в такому стилі, також популяризуючи його і розмиваючи межі між заможними людьми і людьми середнього достатку. У 90-ті, нульові чи 10-ті преппі завжди був присутній. Просто він уже не був, скажімо так, на п'єдесталі, відколи в 90-ті став мега популярним стиль гранж. Але ви можете все одно згадати Брітні Спірс, пліткарку, навіть, в принципі, форма з Гаррі Поттера – це також свого роду преппі стиль. А якщо ви додивилися до цього моменту, значить, вам дійсно цікаво. Прямо зараз підпишіться на канал, а якщо вже підписані, то напишіть коментар. Якщо вам подобається ця естетика, напишіть "Preppy really pretty". А ті, кому не подобається, напишіть "Коли огляд бренду став". А як же ж виглядає преппі зараз? Зараз його можна комбінувати хоч з підборами, хоч з одягом стрітвеа брендів, можна навіть інтерпретувати його в гранжевому стилі. Розумієте, як я вже казав, стиль — це не є якась строга наука, і тут все можна змішувати, комбінувати, як на кухні. Просто головне мати смак. Я зараз навіть часто помічаю, як класичні, з моєї точки зору, образи, подіумні фотографії описують критики як стиль преппі, і я там геть втрачаю вже якийсь зв'язок. Або навіть це зараз називають преппі, тільки за рахунок того, що ці смужки відсилаються до регбійних поло. Ну ви самі бачите, що в час такої глобалізації, швидкості тенденцій, течій, інформації неможливо притримуватися якогось кодифікованого субкультурного вигляду, типу як я в 12 років. Тому і преппі не залишився тим, що був. Зараз це тільки конкретні запозичені елементи. І тому це часто тепер називають не стилем, а естетикою. Коли просто наслідується певний вайб, але вже не транслюються якісь ідеї. До речі, в 24-му році прогноз, що одним з найбільших трендів, що в чоловічому, що в жіночому гардеробі, буде Eclectic Grandpa або Grandma Core. З моєї точки зору, це от ніби преппі, але от без, знаєте, без сучасного якогось блиску. От ніби ти взяв людинку, яка там в 20-х, 30-х, 40-х роках отак в преппі одягалася, і вона так доходила до старості, і ти перейняв цей гардероб на себе. Але знову ж таки, чітких меж тут нема, тому по своєму відчуттю якось пробуйте. Так, що одягнути, щоб наблизитись до цієї естетики? Перечисляю.
Твідові блейзери, джемпери, кардигани, Letterman речі, В-виріз з кольоровими лініями, вельвет, в'язка, безрукавки, широкі краватки, смарагдовий колір, лососово-рожевий колір, як це називається, хакі, неві, клітинка, ромбики, смужки в стилі регбі і так далі. А також важливі відсилки до кінних видів спорту, а також яхтингу. Які бренди? Часто є бренди, які транслюють, в принципі, оце дороге життя, old money, old money, в принципі, як старший брат або батько стилю преппі, але вони можуть мати конкретні речі і в такій стилістиці, а також є бренди, які сповідують тільки преппі. Поки я це все говорив, ви тут бачили перелік, але з молодих брендів я би хотів відокремити Noah, Carhartt, Stussy, Aimé Leon Dore, Drakes, Rowing Blazers, Golf Le Fleur, якщо це так читається, Kith, Bode, Drôle de Monsieur, About Blank і Human Made. Ну а так як ця естетика зараз популярна, то в принципі ви знайдете такі речі навіть в H&M. До речі, підпишіться на нашу спілку в Телеграмі, я туди закину цілу підбірку дешевого одягу, знайденого на шафі або OLX. А чому це стало трендом зараз? Ну, насправді важко відстежити, і навіть я старався знайти якусь інформацію, ніде відповіді чіткої нема. Спишемо це на циклічність. Широкому загалу набридли хайбісти, логоманія, ugly shoes, інші кричущі тренди, але також і набрид повний мінімалізм. Захотілося вернутися до чогось такого забутого, але традиційного. Скажу чесно, для мене ця стилістика завжди була однією з найбільш улюблених. Я ношу свою університетську куртку з 2015 року кожнісінький рік, а шкіряну тренерську куртку так само кожного року з 2020-го. Якраз 2020 року можна було помітити, як збільшується кількість кампейнів у такому стилі, там Aimé Leon Dore, або просто окремі елементи, такі як Varsity Jacket, появлялися у брендів. Ну і зараз такі кампейни і такий одяг є, ну, дуже багатьох. Я заходжу на якісь мультибрендові маркетплейси, і там все відфоткано так в стилі preppy брендів. Знаєте, коли не тільки одяг такий, але й декорація відповідає, там якийсь дорогий писемний стіл з добротного дерева, приватна бібліотека ззаду, портрети, сімейні портрети такі гарно намальовані на стінах, якісь торшери олдскульні. Ну, прямо от відчувається оця дороговизна. Хоча це може бути просто campaign New Balance. І тепер когось цікавить, чи перестане колись преппі бути трендом. Всього вище сказаного мною, думаю, що насправді ви мали зрозуміти, що це є позачасова тенденція. І це взагалі чудовий вибір для людей, які, ну скажімо так, виросли уже, хочуть схаменутися, більше не експериментувати своїм зовнішнім виглядом, розуміють, що їм треба. Тому що преппі класно поєднується і з мілітарі, і з робочим стилем, і зі спортивним стилем, чим є універсальним і зручним. Я сподіваюся, це відео вам сподобалося, ви відкрили для себе щось нове. А в закріпленому коментарі ви можете проголосувати за наступне відео цього місяця. Також пам'ятайте, що підтримати нашу працю дуже просто. Всього лише лайк, коментар, підписка. А якщо у вас є навіть бажання поставити нам каву, то ви можете це зробити в описі. Приходьте за тиждень дивитися нове відео, буду радий вас бачити. Па-па!